Безпілотник, яким росіяни атакували Чорнобильську атомну електростанцію минулої ночі, був споряджений фугасною бойовою частиною для завдання максимального ураження. Про це раніше повідомили в Службі безпеки України. Залишки російського дрона «Герань», який ледь не влаштував ядерну катастрофу, бачив наш кореспондент Артем Лагутенко.
Росія у властивій їй манері привітала Україну з Днем всіх закоханих, ледь не влаштувавши ядерний теракт. Як відомо, росіяни цієї ночі вгатили безпілотником по е, четвертому реактору Чорнобильської атомної електростанції, ледь не пробивши саркофаг, який захищає ледь не всю Європу від радіації. Про наслідки цього удару пропоную зараз послухати пряму мову.
Наслідки могли бути катастрофічні. Якщо б, скажімо, дрон попав метрів п'ятнадцять в сторону над старим укриттям, то була б радіаційна аварія і іншої зовсім категорії.
Наразі ситуація контрольована, перевищень контрольних рівнів стосовно
Радіаційного фону.
радіаційного фону на майданчику не зафіксовано. Фон не змінився.
Спеціально для всіх, у кого велика стурбованість чи сумніви, що Росія чинить теракти в Україні, ось вам залишки шахеду з серійними номерами. В Росії шахеди називають геранями. Це залишки того безпілотнику, який ледь не влаштував цієї ночі нам всім ядерну катастрофу.
Сама активна пожежа ліквідована нашими пожежними. Зараз працюють рятувальні підрозділи. Вони роблять вскриття металевих конструкцій і догашують утеплювач, який ще в деяких місцях продовжує тліти. Тому це дійсно важка робота, яку вони виконують. Висота там більше ста метрів. Погодні умови нам створюють складнощі, це мінусова температура, постійний сніг, який йде. Разом з тим рятувальники виконують ці завдання.
Пожежу вдалося загасити. Радіаційний фон, як вже відомо, знаходиться в межах норми. Я не знаю, чи видно нашим глядачам, але наразі рятувальники працюють над локалізацією наслідків цього ураження. Вони працюють прямо на даху цього саркофагу. З огляду на погоду це доволі небезпечно. Будемо слідкувати за наслідками цього російського теракту з зони відчудження. Про черговий теракт країни аномалії. Артем Лагутенко, Оскар Янсонс для телеканалу «Еспресо».